Вітанечко всім. Лоджика зніму окремо Степвея. Дуже багато людей телефонували, зараз покажу детальний огляд по ньому. Запитів багато, але всі хочуть відео з приладом по ЛКП. Значить, 15 рік, Lodgy Stepway. Нічого ми йому не робили, окрім того, що помили і почистили салона. І то так не глобально почистили. Давайте покажу вам, як він виглядає, той салон. В принципі, зараз вже гарно виглядає, був трішки бруднуватий після попередніх власників з-за кордону. Так, що у нас по фарбі? Він в такому не кастрюля колір, а такий чуть-чуть темніший сірий. По фарбі давайте пройду. Хворе місце зразу показую, що все добре. Тут пару подряпинок, які підполіруються, і вм'ятина є маленька. Lodgy Stepway. 15 рік, 1,5 дизель, це К9К на шестиступці, 80 кВт двигун. Там 79 вони йшли по попередній версії, зараз 80 йдуть. Не 79, бо я в відео там сказав, де знімав загальний план майданчика, що це 89, ну ні. Точніше 79, але він 80. Ну, не фарбований жоден елемент. Кришка теж намальована. Покажу знизу дах. Що це за версія? Дивіться, є задній парктрон, потрібно то на задньому бампері пару подряпин прокапати ще. Фаркоп, яким фактично я бачу, що майже не користувались, можливо, там раз-два хтось щось робив. Семимісна версія, повноцінна, з третім рядом, класним таким. Стан дуже гарний, в принципі, глобальної хімчистки не робили, машинка не подерта, не потерта, отак виглядає. Понизу у нас є, що за пасулька є, домкратик. Все тут на місці. Так. Тут по салону що у нас? Такий стан салона. Багато місця. Подушок Airbag 4 у нас. Да, у нас 4 подушки Airbag. В комплектації легкосплавні диски, задній парктрон, фаркоп, тонований задній ряд, релінги на даху, обвіз, ну, звичайно, що Stepway вкруг, туманки присутні.
Такі дзеркала в колір дисків. Гарно виглядає дуже. 4 електросклопідйомники. Регулювання підігрів дзеркал, є курсова стабілізація, шкіряне кермо, круїз-контроль з обмеженням швидкості з лімітом. На магнітольці, бачите, ще оригінальна заводська наклеїчка присутня, USB, Bluetooth, AUX, це все є, шестиступка, дизель. А 190 тисяч у нас оригінального пробігу, 194, якщо бути точним, оригінальний пробіг автомобіля. Під капотом не мили, але там вигляд дуже-дуже гарний. Так виглядає. Тут є дуже багато сервісів сюди покладених від А до Я. Ну, потрібно діставати ці бумажечки, дивитися. Все воно на Рено, я так розумію, обслуговувалось. Акумулятор Exide стоїть. Зараз глянемо, чи є в сервісній записи, тому що 15 рік вже, в принципі, часто буває, що в 15-му році йде електронна сервісна книжка. Зараз подивимось. Ні, певно, електронна буде. А ні, є Сервіс Плюс. Але тут, бачите, такі записи від руки. 181 тисяча, 24 рік, 160 тисяч, 23. Ну і тут, бачите, в зв'язку з тим, що в них вже йде електронна, то тут таких конкретних немає записів. Все, в принципі, буде в базі Renault, я думаю. Зараз він код також покажу, щоб ви пробили собі по базі, будь ласка. Є пару коцок від ременя безпеки на цьому сидінні. Ну, якось так, друзі. Нефарбований, дизельний, 190 пробігу, ціна цього агрегата 10 900. Така дачушка. Якщо цікаво, місто Рівне, в принципі, готова до експлуатації, повністю комплектна. Ще проб'ю її зараз по базі дилера, щоб бачити, коли ГРМ був замінений. Ну, здається, що на 160 тисячах міняли, так як по записах видно ось цих. А так виглядає. Цікаво. Телефон в описі до відео. Машинка, як на мене, дуже-дуже гарна. Жодного фарбованого елемента, повторюсь. Класний стан. Навіть барабани, до речі, от нема корозії, бачите, напевно, їх або нещодавно змінили, або просто машинка більше по трасі накатала і немає оцих проблем. Так, передні гальмівні колодки більша половина, диск ще теж більша половина. Добра зима на ній.
Стоїть. Можна би поставити було б і вищу. 195-65, я думаю, або 190, або 200 навіть 5, 55, 16 сюди помістяться. Якщо цікаво, друзі, місто Рівне, Млинівська 3А, можете приїхати, придбати, забрати. Тачка в класному стані. М'ятинку ту дістанемо на крилі. Тут одна вм'ятинка є, і з цієї сторони інша. Така незначна хлопкова, якщо помітно, ось тут. І тут малесенька. Ну і прокапати потрібно по кругу. Та й все. Або можемо зробити, хто захоче, можемо зробити такий захист на бампер, наклеєчку таку спеціальну професійну з, як він називається, теж ось такого сірого карбону. Можна зробити, щоб там вантажний проєм ніхто не дряпав більше. Все, цікаво, набирайте. Приїжджайте, дивіться, купуйте. Як на мене, тачка класна. Стан торпедо, керма, ручки. Ручка взагалі така, певно, по трасі набігала, бо ручка дуже гарна. Та й кермо теж в дуже класному стані. На 190 тисяч 194 пробігу. Коври оригінальні постелити б сюди такі з бортами. Хороші якісь купити під оригінал з бортиками, і буде ідеальна автівочка для великої сім'ї, для подорожей. На трасі вона буде сверлити спокійно 130, а то і 140, для неї не буде жодних питань. Ну і витрата палива буде район 6 при великих швидкостях. Ну і по місту також буде 6, 6,2, не більше. Цікаво, набирайте.